Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. І покажем, що ми браття козацького роду. За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького. Слава Україні!
Героям слава!
Хто шанує, як матір, святі заповіти, тому терна шляхів не страшні. Боронь Боже, щоб наші улюблені діти не знавали страхіття війни. Синє небо і жовтіє жито, де стежина омріяна в храм. Я тобі наказую жити на зло ворогам.